З попереднього сюжету ви вже переконались, що у ПАДІЮНі займаються справді талановиті діти. Однією з таких обдарованих діток є вихованка відділу образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва Анастасія Попович.
Я прийшла сюди з 5 років, і мені тут все дуже сподобалось. Як ми малювали, як ми вирізали, ліпили, співали. Я займаюся в гуртку кераміки, на співах і на малюванні.
Улюблені роботи юної Анастасії відзначені призовими місцями у обласній та всеукраїнській виставці-конкурсі декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край». Також у 2012 році «Будинок мрії», намальований Настею, здобув перемогу в одноіменному міському конкурсі.
Я люблю роботи, ну, «Сінокіс», «Весела прогулянка» і «Новорічне свято».
А зовсім нещодавно у стінах ПАДІЮНу відбулася перша персональна виставка робіт Анастасії Попович. Привітати дівчинку із цією значимою подією прийшли рідні, близькі, а також колеги з відділу духовного і творчого розвитку «Джерела».
Сонечко на промені, як на скрипці грає, вітер співаночки до зірок здіймає. Хай збирають дударику голоси співучі, хай співають разом з нами і степи, і кручі.
Настя, можна сказати, що вона дуже різностороння розвинута дитина, так як бачимо це по результатам виставки.
Мені все це дуже подобається. Вони мене прийшли сьогодні і підтримати, і подивитись роботи.
Зі слів Насті, їй дуже подобається займатися в усіх гуртках, які дівчинка відвідує в ПАДІЮНі. Тож і вам, юні телеглядачі, радить якнайшвидше завітати до цього творчого палацу.
Просто тут розвиваюся. Я тут собі друзів знаходжу, малюю красиві малюнки, роблю виставки. І хочу їм побажати, щоб вони так же само були радісні і щоб вони теж займалися тут.
Перша персональна виставка робіт Анастасії Попович вже позаду. Проте талант, різносторонній розвиток, фантазія та креатив дівчинки дають зрозуміти, що це далеко не остання виставка. І в найближчому майбутньому ми знову станемо гостями експозиції її робіт.